Шановні глядачі, в нас для підтримання українського контенту для всіх гравців DayZ оголошується супер-пупер стрім, на який вас всіх запрошено. Е, Суть стріму наступна. Найвідоміші українські стрімери DayZ, такі як Дрозд. Де, де ти, Дрозд? О, підніми. О, все, дядько Дрозд, скажи що-небудь. Що це точно Дрозд, може це не Дрозд?
Вітаю, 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 друзі. Запрошуємо на загальний стрім. Всім бути обов'язково. <laughs>
Да. Потім Дубов. Хто знає Дубов? Дубов, де ти? Де ти? Піднім... О, Дубов, дядя Дубов, привіт, Дубов.
Привіт. Слава Україні!
Героям слава, дядько Дубов. <laughs> Так, S G for Life Юрій.
А тут.
О, е, скажи щось твоїм підписникам, глядачам.
Всім привіт, слава Україні! Запрошуємо усіх на наш стрім, буде цікаво.
Так, є. І Bradaros Олексій. Це, мабуть, ось. О, ага, Брада.
Ось ось.
Брум-брум.
Вітаю вас, шановне панство. Чекаємо вас на нашому спільному стрімі.
Так, і що це буде за стрім? Ми е, рандомно заспавнимо. <laughs> Хто це? А, за рулем наші.
Брум-брум-брум-брум.
Е, да, ми рандомно заспавнимося на початку карти і будемо рухатись до точки Б, точки виживання. А всі інші гравці зможуть стрім снайпити і нам заважати. Але для того, щоб нам перемогти, треба знайти свиню, її зарізати та підсмажити гарного сальця.